Розповідь про власні межі, токсичних людей і силу внутрішнього спокою. Був час, коли я не вмів говорити «ні». Я вірив, що якщо буду достатньо ввічливим, терплячим, добрим, люди відповідатимуть мені тим же. Але одного дня я зрозумів: ти не можеш контролювати чужу поведінку, але ти можеш контролювати те, що ти дозволяєш у своєму житті. Власні межі – це не каприз, а необхідність. Люди, які не поважають чужі кордони, зустрічаються на кожному кроці. Вони намагаються нав'язати свої правила, знецінити твою працю, змусити тебе почуватися винним за власний успіх. У книзі Генрі Клауда та Джона Таунсенда «Межі. Коли сказати так, як сказати ні, щоб узяти контроль над своїм життям», є чудова думка. Ти відповідаєш за свою енергію, свої емоції і свої межі. Якщо ти цього не зробиш, це зробить хтось інший, і ти йому не сподобаєшся. Я довго цього не розумів. Мені здавалося, що якщо я поясню, якщо я буду доводити, якщо я знайду правильні слова, токсичні люди зміняться. Вони не змінюються. Ті, хто не поважає тебе, не зроблять цього після п'ятої, десятої чи двадцятої розмови. Вони не зміняться, бо їм комфортно використовувати твою енергію. Їм вигідно, щоб ти виправдовувався, доводив, пояснював. Я усвідомив, межі – це не про те, щоб змушувати інших змінюватися. Це про те, щоб вирішити для себе, що ти не дозволиш у своєму житті. Як виглядають токсичні люди? Їх можна помітити одразу. Вони завжди прагнуть контролювати ситуацію, ставити інших у невигідне становище. Вони використовують сарказм, хамство, грубість, щоб змусити тебе почуватися маленьким. Вони грають роль жертви, щоб викликати у тебе почуття провини. Вони перевертають реальність так, щоб ти сумнівався у собі. Я такого не казав. Або це ти все неправильно зрозумів. Вони ставлять тебе в ситуацію, коли ти маєш виправдовуватися перед ними, хоча ти нічого поганого не зробив. У книзі Дейла Карнегі «Як завойовувати друзів і впливати на людей» є мудра порада. Люди не змінюються, коли їх звинувачують. Вони змінюються, коли відчувають необхідність змінитися. Токсичні люди не відчувають цієї необхідності. Їм комфортно бути такими. Тому найкращий спосіб – не боротися з ними, а просто не давати їм місця у своєму житті. Як навчитися захищати свої межі? Перше, що потрібно зробити – перестати боятися конфліктів. Конфлікти – це не кінець світу. Конфлікти – це спосіб дати зрозуміти, що тебе не можна використовувати. Коли тебе знецінюють, не виправдовуйся. Коли тобі хамлять, не пояснюй. Коли тобі кажуть «ти повинен», спитай «чому?».
Марк Менсон у книзі «Тонке мистецтво забивати на все» пише: «Ти завжди вибираєш, на що звертати увагу. Якщо ти дозволяєш кожному токсичному ідіоту керувати своїми емоціями, це твоя відповідальність, а не його. Людина, яка знає свою цінність, не ведеться на провокації. Пофігізм – це не байдужість, а вибір». Мене запитували, як стати пофігістом, щоб не перейматися токсичними людьми. Я зрозумів, пофігізм – це не про те, щоб взагалі ні на що не реагувати. Це про вибір, що вартує твоєї уваги, а що ні. Ти не можеш уникнути всіх хамів, але ти можеш не дозволяти їм впливати на тебе. Ти не можеш контролювати чужу токсичність, але ти можеш контролювати, як ти на це реагуєш. Ти не можеш змінити всіх, але ти можеш вирішити, хто вартий твого часу, а хто ні. У книзі Робіна Шарми «Монах, який продав свій Феррарі» є чудова цитата. «Кожна людина – це сад. Якщо ти пускаєш у свій сад бур'яни, не дивуйся, що нічого хорошого там не виросте. Чим більше часу ти витрачаєш на токсичних людей, тим менше залишається на тих, хто тебе цінує. Як зрозуміти, що людина не варта твого часу? Якщо після спілкування з нею ти почуваєшся виснаженим, ти починаєш сумніватися у собі, ти постійно мусиш виправдовуватися, ти не можеш розслабитися, бо завжди очікуєш атаки, ця людина – бур'ян. Видаляй її з свого життя. Висновок. Ти не можеш змінити світ, але можеш змінити себе. Я навчився. Якщо людина не поважає тебе, з нею не варто взаємодіяти. Якщо людина намагається тобою маніпулювати, не грай за її правила. Якщо ти відчуваєш токсичність, не бійся просто піти. Володимир Леві у книзі «Мистецтво бути собою» пише: «Сильний не той, хто доводить свою правоту, сильний той, хто вибирає, куди вкладати свою енергію». Вибирайте правильно, тому що життя занадто коротке, щоб витрачати його на тих, хто вас не цінує.